Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять третє вересня. двісті дванадцяту добу Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Віримо в наших воїнів, які здійснюють героїчні вчинки щодня. Допомагаємо волонтерам, котрі забули, що таке сон, та дякуємо всім небайдужим людям, готовим допомагати українській армії всім, чим можуть. У кожного з нас попереду важка праця на перемогу. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу також працює на благо країни, безпечно експлуатуючи енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС. Нині всі підрозділи енергокомплексу готуються до роботи в період зимового максимуму несення навантаження. Реалізують заплановані заходи та перевіряють стан обладнання, щоб у найбільш напружений для атомників час, холодну пору року, надійно забезпечувати населення електричною енергією. Особливого значення турбота про українців набуває сьогодні, коли енергетичні підприємства зазнають загрозливих викликів, серед яких захоплення Запорізької АЕС і ядерний тероризм з численними пошкодженнями критичної інфраструктури. Навіть попри це, атомники готові підставити своє надійне плече, бо ми давно зарекомендували себе як вагому складову енергетичної галузі. Так само і машинобудівна промисловість, представники якої у неділю, двадцять п'ятого вересня, відзначать професійне свято. З цієї нагоди від імені колективу Південноукраїнського енергокомплексу та від себе особисто вітаю всіх, хто пов'язав своє життя з машинобудівною галуззю. Бажаю насамперед перемоги та миру, а також високої продуктивності, розширення горизонтів та значних успіхів заради процвітання нашої країни та народу. Слава Україні!